Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Сьогодні першу зірку сніданок зустрічає своєю сім'єю, а наш аж, аж семеро в кадрі, а поза кадром набагато більше.
Так.
Сьогодні всі семеро ведучих зібралися в цьому особливому ефірі. Ми з Русланом тут, в студії, зустрічаємо гостей. Ну, а наші колеги роз'їхалися по майданчиках. І от зараз з нами вже на прямому зв'язку ми передаємо, передаємо їм слово. Зараз Валя Хамайко, Олександр Попов, Ігор Циганик проведуть справжнє гастрономічне дослідження, адже вони зараз в ресторані «Глек». Валю.
Колеги.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Христос се рождає!
Славімо його!
Славімо його! Ми з вами знаходимося в унікальному... Вітаємо, вітаємо вас! Ми знаходимося тут просто в е, унікальному місці. Це лабораторія сучасної української кухні. Будівля історична тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Місце унікальне між двома храмами, між Михайлівським е, і Софіївським. Але ми тут не одні. Ви бачите, наша велика родина ще збільшилася.
Так, почнемо з нашого шеф-кухара. Сьогодні з нами Андрій Северенчук входить до топ десять найкращих шеф-кухарів України. У нас сьогодні креативна, але сучасна, локальна, традиційна кухня. Отака суміш, але Андрій не сам.
Поряд зі мною ще Майя Степова, це власниця ресторану, і разом з Андрієм я знаю, що ви творите тут, знаєте, удосконалюєте або продовжуєте українські традиції. Сьогодні приготували дванадцять унікальних ось цих різдвяних страв, але з осучасненими мотивами.
Але перед тим, ніж перейти безпосередньо до того, що у нас зараз на столі, тому що насправді дуже багато цікавого, ми вже тут трошки дізналися, і тут дуже несподівані абсолютно інгредієнти. Ми давайте подивимося спочатку, що традиційно українці готували на святвечір.
Давайте.
З давніх давен на Різдво готували дванадцять страв. Вони символізують дванадцять апостолів та кількість місяців у році. Головна на столі у святвечір, звісно, кутя. Саме з неї і розпочиналася святкова вечеря. Зерно в цій страві символізує достаток, і за традицією перші три ложки куті мав скуштувати голова родини. Також на столі обов'язково має бути традиційний український напій – узвар, символ родючості. Його готують із сушених фруктів, в основному з яблук та груш. Решта страв могли відрізнятися від регіону до регіону, але кутю та узвар подавали майже скрізь. Хоча складно уявити різдвяний стіл і без вареників, готують їх з різними начинками. А ще існує звичай – в один з вареників заліплювати монетку. Вірили, той, хто її знайде, буде багатим протягом року.
Також на святвечір на столі має бути хліб, як ще один символ добробуту. Часто готують до свята рибу, варять горох чи квасолю як символ єдності роду, пісний борщ з чорносливом та грибами та різні страви з капусти. Вірили, вона дарує людині міць.
Саш, починаєш?
Ну що ж, друзі, ми повернулися. Сніданок вихідний, різдвяний, святий, можна сказати. У нас сьогодні дванадцять страв. Майя, Андрій, давайте потроху розбиратися. Я так розумію, що це страви. А, частина з них київська, але осучаснені, але, звичайно, і традиції, без них нікуди.
Обов'язково на святковому різдвяному столі має бути кутя, узвар і хліб. А всі інші страви ми приготували з місцевих локальних продуктів, які вирощені на Київщині або виготовлені на Київщині, але використовуючи сучасні технології. Андрій розкаже про кожну страву.
Андрію, я дивлюсь на узвар.
Практично, практично про кожну.
Ну тут же ж класика, здається. Сухофрукти зібрала. Чим можна оновити ось цю класичний, цей класичний напій, який ну просто незмінний у всіх регіонах, здається.
Ну, в класичний йде у нас яблуко, груша, а у нас тут і шипшина, і смородина, тобто у нас ягоди вуджені. А, і він,
А
От, а,
він
вуджені, тобто воно
а тепер, що таке вуджені?
такий... Що таке вуджені?
з димочком, так?
Вуджені – це такі...
Ти що, не знаєш таке вуджені?
Ні.
Це і копчені, і вялені, і ферментовані. Це щось, щось, якщо змішати все в одно, це буде вуджені.
О.
Це от карпатська така штука. Воно на піч ставиться, і там температура така легка, і воно довго-довго-довго, і, і з узваром.
Навіть з узваром можна фантазувати і додавати щось своє. Пішли далі, давайте по класиці.
І узвар ми зварили, а потім на узварі зварили кутю.
Угу.
На узварі кутю?
Ку... На узварі кутю, звісно.
Ну, не просто заправила, а трішки туди додала.
І у нас тут е... із особливого ще цукати з айви та копчена груша. Але це,
Не, ну я, я,
Але такий гарний глечик, він ще
це таке, да, воно таке
я вам хочу сказати, то у вас не кутя, у вас
теплий від тої куті.
тепленьке, тепленьке.
десерт. У вас сьогодні десерт тут. Це можна подавати як десерт кожного дня.
Вибачте, а можна? Я не дуже кулінар, хоча сім років з Валею готую. А що значить, це ви замість води в прямому сенсі налили узвар і виварювали на ньому ка- кашу?
Замість води, да, да, да. Ну, ми настояли пшеницю або спельту.
Пшеничку.
Замочилися.
Тут спельта у нас е, замочили, а потім на узварі зварили, щоб воно було насичене, щоб воно було смачне.
Вона розкішна, відверта, така густенька, як роблять на Київщині.
А, так. Давай, давайте трохи про страви, так?
Так.
У нас тут е, салат з коренеплодів. Зараз зима, і у нас дуже-дуже багато всяких е, коренеплодів. Там у нас є
Але він дуже незвичний, бо ці маленькі круглі штучки нагадують моцарелку, а насправді це щось із корінчиків.
це корінь кервеля. Це така унікальна штука.
А що це?
Це є листочка, воно дуже ароматне, але є і корінь, і його їдять. І можна спробувати, воно прям таке ароматне-ароматне.
А у кого шукають? У продавців чи у бабусь на, на базарі? Хто продає кервель? Бо я ні, ніде в магазині не зустрічала.
Треба, треба просити, щоб бабусі викопували корінчики, якщо ви хочете.
Щоб корінчики викопували.
Да, да, да.
Кервель. Додавайте кервель. Тут ще у нас що пастернак, наскільки я розумію, бурячок.
Да. Там ще пастернак, там є ще бурячок, А, і горіховий соус, такий трохи солоденький, трохи він на азіатські мотиви, але на наших інгредієнтах.
Угу. Угу. І це автентичні українські локальні продукти. Е, у нас бурячок, що за класикою має бути, за класикою з чорносливом, а ви тут додали щось інше, з гарбузком начебто.
Бурячок. Це прям не бурячок, це можна і назвати хумус, можна назвати паста.
Ага.
Деякі називають паштет, <clears throat> паштет з квасолі.
Квасолі.
Ще ми додали чипси з топінамбуру і трохи гарбуза.
Оце?
Тобто у нас стіл більше з овочів, це
Та я теж хочу.
Mm.
піс- пісні страви. Тут у нас молода картопелька з білими грибами.
А обід далеко.
Угу.
У нас е, є соус там, але там п'ятнадцять інгредієнтів. Я не буду,
А оце?
Скільки?
я не буду розповідати.
Стрілки, стрілки часнику.
Оце я хотіла.
Да, теж мариновані.
Стрілки часнику мариновані.
Е,
Ви впевнені, що цілий день попереду?
Нічого страшного.
Аромат?
Він тренований. Так, бачите, можна не просто з чесничком зробити, а стрілки чеснику маринованого туди додати.
Що за вийшло?
Мене ще дуже цікавить класична історія. Це, наприклад, тушкована капуста з грибочками, вона завжди подається на стіл. Я її тут не бачу.
а у нас, у нас є тушена, тушена капуста.
Покажіть мені її.
Оп.
А, вона у вареничках.
У нас вареники з капустою, так.
А вареники з капустою завжди, завжди подають.
А капуста у нас тушена з яблучком.
Обов'язково вареники.
Угу.
Та дві, два види капусти, там савойська та білокачана, тобто ми теж там попрацювали трохи.
А оцей зелений соус, це...
Це зелене масло, воно, ні, воно не, не зі спеціями, воно на кріпі, на, на, на кропі.
Зі спеціями. На, на, на кропі, ага, тому
Так, так кропом пахне вже.
Це більш така ресторанна,
Клас.
А ще розкажіть про
е,
я ще дивлюся, ось капуста мене зваблює, бо цвітну капусту на столі я не бачила.
капусту. Так.
Бачила класичну тушковану. Це ось теж е, варіант осучасненої версії.
це сучасна така їжа, мод, модна страва, так скажемо. Це запечена цвітна капуста з пастою з баклажанів.
Клас, ну ми так, знаєте,
А зверху чіпси з пастернаку.
Ой,
ми, ми зараз так по мінімуму, так сказати, нагнали вам смаку, розказали, що у нас на столі, а наступній студії ми вже будемо детальніше
Да.
Ні.
готувати. Ігор, ти будеш натирати, не хвилюйся.
Ні, ні, мене просто тут одну страву ми пропустили, вона мене просто, ну, трохи так бентежить дуже, тому що я такого ніколи не бачив.
бентежить?
От тут у нас, бачите, страва оця, це виявляється судак на деруні.
І Ігор сказав, що він не може жити, поки не навчиться готувати того судака.
Уявіть собі. Я, чесно кажучи, просто таке ніколи не зустрічав, але мені буде дуже цікаво, якщо Андрій нас сьогодні навчить це все робити, тому що судак на деруні. Уявіть собі, як це гарно звучить.
Можливо, Ігор буде того судака сьогодні і натирати. Ну, а я знаю, що ви, Руся, Люда, ви будете в студії зараз зустрічатися з нашою експерткою Оленою Брайченко і детально розбирати, чи відрізнялися ось тих дванадцять традиційних різдвяних страв чимось у різних регіонах. Тому нашим глядачам і нам сто відсотків буде про що дізнатися більше. Вам слово.
Клас, друзі, оце дали нам екскурс в сучасну, традиційну, здавалося б, українську кухню.
Дякуємо.
І дійсно, Олена Брайченко вже тут. У нас традиційні тут страви. Зараз саме про традиційні. От на тому ми зупинимося, і це буде смачно. Спецефір, сніданок, перша зірка з вами.
А зараз час передати слово нашим колегам, адже сьогодні працюють семеро ведучих з різних майданчиків. І зараз ресторація «Глек», і наші колеги вже там труть, натирають. Вам слово.
Зараз.
Так, вітаємо вас. У нас дійсно процес триває. Ну, основний натирун у нас Ігор Циганик, нарізун у нас Олександр Попов, Андрій Северенчук поряд зі мною. Ми е, вчимо хлопців нарешті готувати оцей самий, як вона, судак на деруні.
Вони, вони плекають надію навчити нас готувати.
Дерун, дерун.
Поки що ми просто допомагаємо вам, а ви, Андрій, розказуєте, що ж це буде і як.
У нас буде дерун. І дерун що у нас йде, крім картоплі?
Картопля.
Картопля, яєчко, сметанку ми ще додаємо.
Угу.
А у нас пісний дерун. У нас є технологія, да, без, без жовтків, без сметани, так.
Пісний дерун, я зрозумів. Без яйця і без сметани.
Ну, глядачі наші мають зрозуміти, що таке у баченні е, пана Андрія е, дерун. Зазирніть, будь ласка, в цю тарілочку.
Да.
Ось ця така брускета прямокутна, товстенька.
Це не незвичний.
Це і є той самий дерун, який ми зараз готуємо. А зверху маринований судак. Е, Пане Андрію, як цей дерун ось такий пісний приготувати, щоб воно було таке рівненьке, прямокутне? Його ж як котлетку не зліпиш.
А ми, ми зараз покажемо все. У нас вакуумний пакет, нічого страшного, ми приберемо.
Подивіться, я тут напацькав. Угу.
Вакуумний пакет зараз на, натримо. Давайте ще трохи.
Тобто ми натираємо картоплю.
І так, ми додаємо трохи крохмалю. У нас е, завжди ще натирається цибулина.
Угу.
Так. Замість цибули, цибулини в нас є сухий, суха цибуля і сухий часник.
Угу.
І трішки солі.
Ага. Тобто ми додаємо сюди спеції, які класично додаються до деруна.
Може і досить, може і досить.
І нарізаємо, пам'ятаєте, ми колись з Олександром в ефірах «Сніданку вихідних» сперечалися, на яку
Ще три рази так от оце і все.
Опа, нічого страшного, нічого страшного.
тертушку натирати дерун. На велику, на дрібну, навіть сперечалася з тобою. А ти бачиш?
Я знаю, що глядачі розділилися.
Давайте дві, дві ложки крохмалю.
Повні.
Повні-повні, такі добрі-добрі.
Хтось все ж таки за велику, але я так розумію, що якщо ми будемо натирати на велику тартушку, то це нашому деруну сьогоднішньому не підійде. Треба маленьку, обов'язково.
Ні. Ось така маленька, ще вона...
Ложку цибулі, ложку чеснику.
Значить так, оце крохмаль, оце цибуля, оце, оце цибуля,
Картопляний або кукурудзяний, неважливо. Це цибуля суха, суха цибуля, ложку, сухий часник.
суха цибуля, ложку, одну ложку, так? І оце що? Сухий часник.
А чого все сухе? Чого не взяти свіже?
Нам не треба волога. Нам не треба волога.
Ага.
Нам прямо це такий дерун.
Бо я, бо я так розумію,
Тепер
Він і як
що...
треба це все змішати, так?
трохи солі.
Трошки солі додавайте і змішуємо.
Солі, так.
Трошки тут скільки?
От у нас ложка є. На глаз.
Давайте ми далі розкажемо. Хай хлопці змішують, пане Андрію.
Отак?
Обережно, обережно, що з цим?
Так, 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 так.
Та не бійся, що ти не
Нормально, нормально.
Пересо...
пересолю, не пересолю.
Нормально.
Ти таке враження, що ти закоханий.
Ти закоханий, ти ж солиш.
А тепер дуже активно перемішаємо.
А, то я закоханий.
Дуже-дуже так.
Технологія насправді, знаєте, така професійна. Андрій, як шеф-кухар, він нам уже на, на, ну, заздалегідь розказав, що цю всю суміш, яку зараз Андрій нат... е, Андрій, яку зараз Ігор натер, потрібно буде перекласти в пакунок. Ось, бачите, такий цупкий пакунок, ось він.
І цей цупкий пакунок ми заповнюємо цією сумішю.
Давайте.
Потім.
Боже, мені стільки ніколи роботи не давали.
Є, якщо в домашніх умовах, є такі зіп-пакети
Валя тобі не довіряє.
Я
Угу.
продаються, з такі запаєчками.
бачу.
Можна його брати.
Андрій, я вам дуже вдячний. Мені ніколи так не довіряли багато роботи.
Потім розподіляємо цей дерун, створюючи йому таку, знаєте, однакової товщини пластинку. І ви зараз будете вакуумувати у себе в ресторані, а в звичайних квартирах потрібно що зробити? Потрібно просто випустити зайве повітря,
Так от, зіп-пакет беремо. Оп-оп-оп-оп-оп.
щоб воно не шаруділо тут.
Можна так ножиком вирівняти.
Угу. І от таким чином формуємо прямокутну форму.
Ми можемо зробити будь-яку форму, хоч серденько, хоч, хоч, хоч серденько.
Чи тут все видно? Переживаю. Хоч серденько. Ну, дивіться, ось так спресовується для того, щоб товщина цього деруна була однакова. Після цього е, не сирим ми його робимо, ви далі його...
Так. Можна отак от зробити.
Угу.
Якщо у нас зіп-пакет, можна ще е, в плівку харчову.
Угу.
Все, і нам треба зварити. Ми варимо, як зазвичай, в кип'ятку, тобто сто градусів. Акуратно ложимо отак от десь хвилин двадцять.
І скільки?
От як картопля скільки вариться, от стільки вона.
От стільки й дерун.
Вона повинна зваритися повністю. Потім ми достаємо і охолоджуємо. Краще на ніч, але можна там дві годинки, воно охолоне, і потім у нас з'являється отакий гість.
Такі от прямокутники.
Так, такі прям
Брускети такі прям.
Тобто, ви бачите, це ось в...
брускети. І можна вирізати і квадрат, і там серденько, і кружальце.
Тобто ця картопля, вона, в принципі, вже підсолена і готова.
Її можна так уже їсти.
І залишається що зробити? Можна вже і так їсти, звичайно, але якщо її засмажити гарненько, та ще, можливо, на вершковому маслі, або на ще чомусь, на пісному
Пісному маслі. Пісному
Так, на вершковому.
маслі, ну так, це ж піст. Грішниця, зізнаюсь.
Ну.
Давайте тоді на олії.
Каюсь, каюсь.
олію не, не економимо.
Не економим, ні?
Да. І можна е, во фритюрі смажити.
Ну і починаємо обсмажувати.
Можна на сковорідці, тому зараз трохи нагріється.
Ну ви нам цим...
Я нарізав.
Може, так, це дуже класно.
Давайте, поки ми будемо обсмажувати, це у нас рибка. Розкажіть просто, Андрію, розкажіть нашим глядачам про страву,
Давайте редис. У нас ще є редис.
Як його не розумію?
якою ви вразили. Ось так ви її переробили, і є вона улюбленою у вашому закладі. Знаю просто історію про е, зелений борщ.
Так, у нас є зелений борщ, він досить особливий.
Давайте.
А, це зелений борщ, але не зелений борщ. Мені завжди смущало те, що зелений борщ, він не дуже зелений. Я зробив так, щоб він був зеленим.
Щоб він був смачніший, можна скуштувати тільки тут.
Да. Ми коптимо сома, який з ферми привозиться. На ньому варимо бульйон.
Е, І в нас йде ще вершки. У нас є такі заготовка, як хлорофіл з щавлем, з кріпом. Він дуже-дуже зелена така маса.
І вже потім наповнюєте нею цей зелений борщ.
І, і потім там йде картопля, перепелине яєчко і копчений бульйон з вершками.
Треба
Давайте кладемо сюди
Давайте.
скуштувати, треба.
дерунчик, будемо смажувати.
Давайте, давайте.
Я вам дуже вдячна за ці деталі, бо насправді вони завжди зачаровують. І тепер ми розуміємо, в чому фішка е, вашої кухні.
Клас, клас. А тепер трохи соломки.
Ми е, продовжуємо тут готувати і обіцяємо, що вам в студії принесемо смачний приготовлений дерун під сомом, щоб кожен з вас зміг посмакувати. І, ну і, звичайно, надихнули наших глядачів на унікальні страви, на ресторанну кухню.
Спасибі, наші колеги готують екскурс гастрономічний, і ми тим надихаємося.
Беремо місочку.
Спецефір сніданку, перша зірка триває, і ще круті зустрічі зіркові, пісні різдвяні і прямі включення.
То все вкидаємо.